Ліка, скажи, будь ласка, яке сьогодні свято?
День влюблених. Сьогодні День Валентина. День Валентина. День закоханих.
День Святого Валентина. День закоханих.
День Валентина.
День Валентина.
День Валентина.
День Святого Валентина.
Щас скоро буде завтра День Валентина.
День закоханих. Свято Валентина. День закоханих. 14 лютого.
А яке це свято?
День закоханих.
День Валентина.
День закоханих. День Святого Валентина.
Сьогодні День Валентина.
День закоханих.
Ой, 14 февраля, ой, лютого.
День Валентина.
Ой, День закоханих.
А що зазвичай роблять в День закоханих?
П'ють каву.
П'ють каву, клас.
Дарують валентинки та люблять. Дарують валентинки.
Дарять валентинки.
Подарують дарунки, прикраси, цукерки.
Цілуються, ходять в ресторан і веселяться.
Дарують валентинки одне одному. Дарують валентинки один одному. Дарять друг другу різні подарунки. Хлопчики дівчаткам квіти, там, цукерки шоколадні і валентинки. Ну, дарять валентинки, наприклад, дарять квіти.
Дарують валентинки, дарують шоколадки, прикраси, ювелірні прикраси, квіти.
Вітають друг друга, дарують подарунки.
Дарують валентинки. Дарують подарунки, там, валентинки.
Дарять валентинки та поздравляють їх.
Цілуються.
Дарять валентинки.
Дарують усякі подарунки закоханим.
Дарують валентинки.
В цей день хто одружений, вони дарять подарки один одному.
Кохають і Просто кохають.
Дарують листівки, ходять в ресторан, люблять одне одного, кохають.
А скажи, будь ласка, куди б ти запросив дівчинку на перше побачення?
У ресторан. В ресторан. В ресторан. На небоскреб. Обід там зробити.
А куди б ти хотіла, щоб тебе запросили на перше побачення?
Звісно, щоб покататися на конях.
На весілля. Ну, не знаю, в якийсь ресторан. Або в кафе.
Ну, в кіно, в кафе або на бал. Ну, я хочу в рок-н-рол.
На весілля.
Не знаю, можливо, в якесь кафе, кіно.
В кіно.
Який фільм ви дивились би? Комедію чи, можливо, мелодраму?
Мелодраму.
Може, бойовик?
Думаю, дівчатам це не сподобається. В ресторан.
І що б ви там їли? Солодощі? Чи, можливо, пюрешку?
Та солодощі.
У ресторан якийсь.
А що б ви там їли? Солодощі чи, можливо, пюрешку з котлеткою?
Що єсть.
Я б хотіла піти в кафе.
А що б ви там їли?
Ну, ми їли б салат
А борщик?
і борщ.
Із салом?
Ну, я не дуже люблю сало.
Ну, не знаю, мабуть, кудись, ну, в парк, наприклад, якийсь.
На бал.
А що ви там будете робити?
Танцювати.
Ресторан.
І що б ви там їли? Солодощі? Так. Можливо, борщ?
Ні.
В кафе кудись.
Кіно.
Кафе.
І що б ви там їли?
Якісь там фрикасе.
В кафе.
І що б ви там їли?
Їжу.
Яку? Солодощі чи, можливо, борщ з салом?
Може, борщ.